Міні-насос турбінка для накачування матрасів і човнів. Да, човнів, вам не почулося. Ним можна качати човен. Яким чином, поясню, дивіться. Насос, насадка. Насадка надівається сюди. Ця сторона вакуумує, ця качає. Беремо гофру ножного насоса. Я беру так себе. Гофру взяв ножного насоса, накинув її. Підсоєдинив до човна. Клапан повинен в човні бути тільки відкритий. Бо буває, не завжди продавлює. І швидше так качає з відкритим. Почали качати, качає, качає. Перекидайте балончики. Накачав, виключили, поставили на зарядочку. Зарядочка Type-C наша любима, підзарядився. На одному заряді акумулятора тримає хвилин 10-12 може працювати. Тобто один-два рази лодку можна накачати. Трьохметрову качаємо за 8 хвилин. Після нього прийдеться трошки докачувати. Ці всі турбінки, насоси, вони повністю не накачують човни. Чому так? Тому що вони видають велику кількість повітря за хвилину, але не роблять високого тиску. Але це дуже все одно дуже-дуже зручно. Балони підіймає набагато краще, чим з самого початку дмухати жабкою. Набагато краще. І дивіться, скільки займає місця. В руку влазить. Просто влазить в руку. Отак.